1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А може бути 12.
Максимум.
Якщо буде добре заправлена площа, то оцього останню зернину стебло не викине.
Якщо буде
По 10 рядків у кожному колоску. Так вродила пшениця німецького сорту «Акратос» на Дубенщині. Науку сівби й обробітку поля Микола Стасюк опановує 13 років. Урожай зернових зібрав уже із 70% поля. Нині дозбирує озиму пшеницю. Під нею було 120 гектарів. Жито уже висушив й продати встиг. Воно, каже, стратегічний продукт і для споживачів хліба, і для фермерів.
Саме дешева культура. Менше вложуєш і те саме береш на пшениці. Це даю осінню 150 кілограм складних добрив, весною 100 кілограм селітри. І ніякої обробки, крім гербіцидів від бур'яна.
Щоправда, торік, каже, тона жита коштувала 1600 гривень, а цього року закупівельна ціна 1350 гривень. Подешевшала й пшениця на 350 гривень на кожній тонні. Але меншої ціни на хліб чекати не варто, наголошують фахівці. Жарке літо випалило злаки на півдні України. Ймовірно, з Рівненщини надлишок зернових повезуть туди. Урожай там утричі нижчий від запланованого.
Цінову політику фермери не встановлюють, але, на нашу думку, логічно, та так і повинно бути. Якщо ціна на хліб, на зерно дешевше, то і хліб повинен бути дешевший. Но саме головне, що і зерна достатньо, і хліба достатньо, щоб у нас була продовольча безпека для держави і для нашої області в тому числі.
Зерна на Рівненщині могло б вродити ще більше, принаймні у фермерському господарстві «Троянда». Примхлива зима вкрала у фермерів 30% урожаю.
В цьому році урожайність від 40 до 60 центнерів, розраховували на 80, але в зв'язку з довгою зимою, затяжною, врожай пропав трошки.
За 2-3 дні батько з сином почнуть молотити яру пшеницю, далі сою й кукурудзу. А наступного року запланували посіяти й поле соняхів. Уперше. Якщо й у 2014-му літо буде таким же спекотним, як і останні 3 роки, то урожай, порахували, буде гарним. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.